Дорогі українці, нехай Господь благословить. Чому такі нудні мої відео? Бо я знемагаю від утоми, і я намагаюся скоритися перед Господом і робити неможливе попри свій стан здоров'я. Це працює концентратор і трохи чути шум, і я вже не знаю, як зосередити вашу увагу, змусити дослухати до кінця. Зараз я вам покажу цей концентратор, спробую. Навіщо це блогерство в п'ятдесят з гаком років? Це треба бути або дуже самовпевненою людиною і мати круту ідею і намагатися її просунути в такий спосіб. Якщо ще додати до цього технічні засоби невідповідні, старий телефон, де гальмує відеокамера, або бути несповна розуму. Але є ще третій варіант. Це коли справді откровення від Господа і іншого виходу для України з глухого кута немає. Я це знаю, бо Господь не раз діяв у моєму житті, і я сподіваюся, що матиму можливість вам про це засвідкувати. Я знаю, що таке ходити по воді, і сподіваюся, я вам це розкажу. І тому я намагаюся послухатися Господа, хоча мені хочеться тиші і спокою. І намагаюся перемогти насамперед саму себе і робити те, що до чого спонукає Господь. І я говорю і прошу, зрозумійте, без покаяння в Україні немає майбутнього. Україні треба покаятися за гоніння євреїв, кров усіх невинно вбитих. І тоді прийде сподіваний мир. Нехай Господь благословить.